Вот это сейчас бахнуло, вот. Ракета.
Мне очень страшно. Что происходит?
Сталося неймовірне. Зе Ес У обрушили на Росію свій балістичний гнів. Сапсан призначив кару для тилу Путіна.
Это не скутер летит, это летит дрон. Вон там что-то горит.
В Ростове сегодня весело. Весь город дымит. Вон дым идет.
Шок, ракетний армагеддон прокотився всіма регіонами Р Ф. Росіяни в агонії вдарили по своїх. Аналогів нет, П П О зносить житлові будинки в самому серці Р Ф. Фатальна ніч. Росіяни не вірять власним очам. Блекаут, запущений в Україні, бумерангом повернувся до Р Ф. Сотні тисяч росіян сидять без світла, тепла і води. Наші розпалили вогняний котел для противника. Природа кидає виклик Кремлю. Сніжна лавина накриває цілі регіони Росії. Люті морози, колапс на дорогах і повна ізоляція. Це треба бачити. Р Ф перетворюється на порожню оболонку, яка от-от вибухне. Чи то від вогняних ударів наших, чи то від кулака природи. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і про всі вибухові події у нашому випуску «Червона межа». Додивіться до кінця. Російський Ростов здригнувся від серії надпотужних вибухів. Місто під тотальним ударом. Моніторингові канали повідомляють про масовану атаку дронів і балістичних ракет. «Сапсан» у дії.
В Ростове сегодня весело. Весь город дымит. Вон дым идет за зданием.
По Ростову вперше застосували балістику українського виробництва О Т Р К «Сапсан». Є як влучання, так і перехоплення.
Народний гнів проти російського царя виходить з-під контролю. Схоже, росіяни більше не вірять казкам із телевізора.
Зато Волан-де-Морт в бункере там сидит.
Эти беспилотники, они упали в один и тот же дом. Это, это нахуй страшно.
Поки путінська П П О в паніці намагалася збити цілі, небо над Ростовом перетворилося на вогняне шоу, а гуркіт вибухів підняв на ноги увесь регіон. Нафтовий гігант завод «Емпілс» у вогні. Дрони «Камікадзе» філігранно вразили резервуари із нафтопродуктами. На місці спалахнула пекельна пожежа, яку неможливо загасити.
Полум'я охоплює все нові об'єкти, а мер міста в шоці підтверджує, промисловий гігант паралізований. Він зазначає, що через падіння уламків загорілися будівлі підприємства, але інших подробиць не розкрив.
Во-во-во-во-во-во-во-во. Вик, одевайся.
Б'ють по своїх же. Російська ракета зруйнувала багатоповерхівку. Через недбальство П П О ракета Р Ф розвернулася в повітрі та врізалася прямо в житловий квартал.
Вот это сейчас бахнуло вот. Ракета. Беспилотник летел. Он прямо видно.
Кадри цього приниження вже підірвали мережу. Захисники Ростова перетворили квартири мирних жителів на руїни. Зафіксовано падіння уламків на приміщення кількох багатоповерхівок, що спричинило загорання. Російські засоби масової пропаганди повідомляють про щонайменше чотирьох поранених.
Оно сюда летит.
Ранок вирішального дня: сорок вісім безпілотників розірвали небо Р Ф. Міністерство оборони агресора панікує і звітує про перехоплення, але факти говорять самі за себе. Ростовська область, Ставропілля, Брянщина під прицілом. двадцять п'ять дронів пробили П П О Ростова, а росіяни лише зупинилися в страху, заїкаючись у молитвах.
Он оттуда полетел. <laughs> Кстати, взрыва не было слышно. Беру свои слова обратно. <laughs> Может, хватит?
З С У у буквальному сенсі слова метають вогнем. Запуск ракети і одразу повідомлення про блискавичні результати. Наші рознесли російські Б П Л А «Молнія» та «Оріон» просто в Таганрозі. Ракети спалахнули на повну, удар відчутний у кожному кварталі. Російська міць горить на очах. Ключова складова військово-промислового комплексу йде у небуття. Тотальний тріумф З С У.
Ураження даного об'єкта знизить спроможності противника з виробництва Б П Л А та послабить можливості російського агресора щодо ударів по цивільних об'єктах на території України.
Ніч вибухів. Орловська ТЕЦ стала новою мішенню. Дрони влучили із точністю до сантиметра. Палаючі спалахи освітлюють темряву, а ворог залишився без слів. Це справжнє шоу З С У, яке неможливо пропустити.
Вон ТЭЦ виден, вот он. И вон, видишь, какой дым. И там, понимаешь, а там, по-моему, огонь горит.
Ну там светло, конечно.
Да, да, там огонь горит.
Что вы думаете? Кого-то да.
Мне очень страшно. Что происходит? Кто-то кричит. А это картава орёт.
Відгрібає по повній і російський єлець. Російська влада не знає, що рятувати першим. Українські оборонці запускають смертоносний кинджал помсти.
Є ураження на землі, дані уточнюються. Офіційний Ліпецьк підтверджує падіння безпілотника в промисловій зоні.
Росія ламається, мережа вибухає від шокуючих кадрів і повідомлень. П П О кричала на повну. Брянщина, Білгородщина, Курщина, Тамбовщина – нічого не допомогло. Повний хаос. Наші Зе Ес У пішли на максимальне знищення. Після ударів у ворога лишився тільки металобрухт. За ніч мінус зенітний ракетний комплекс «Тор», З Р К «Тунгуска», радіолокаційна станція П вісімнадцять два «Прима», склад боєприпасів та зосередження живої сили противника у Запорізькій та Донецькій областях. Вогняне шоу на території противника продовжується. Українські дрони феєрично влупили по Новочеркаській державній районній електростанції у Ростовській області. Найпотужніша годувальниця електроенергією вийшла із чату.
Это не скутер летит, это летит дрон. Вон там что-то горит. Меня сейчас сестра разбудила пятнадцать минут восьмого утра от того, что уже два сбили. И вот такое утро.
Мережу накрили епічні відео, вибухи без зупину, паніка всюди. Росіяни масово скаржаться на гуркіт ударів, темряву і повний блекаут. Ніч обернулася суцільним жахіттям.
Україна вже неодноразово завдавала ударів по цій станції. Останній відбувся у липні дві тисячі двадцять п'ятого року, коли один із дронів влучив у головну будівлю, спричинивши незначні пошкодження. Постраждала частина розташована поруч із залізничною колією, якою курсують потяги.
Шок: Росія летить у льодовий апокаліпсис. Білгород у темряві. Сотні тисяч людей кинуто на смертельний мороз. Блекаут перетворив регіон на справжню зону виживання. Зе Ес У виставили Кремлю жорсткий рахунок. Путінська фортеця впала, немов картковий будинок. Що відбувається насправді? Дивіться далі.
Лякали з екранів телевізорів, що погасять світло Україні та всій Європі, а в результаті тотальний блекаут у самій Росії.
Свет.
Все, во всем городе нету.
Відключення світла цілому російському регіону передувала серія вибухів. Близько опівночі в Білгородській області включили сирени, а приблизно через десять хвилин дрони Зе Ес У завдали удару по енергетиці окупантів.
Вот летит дрон, самолет маленький. И вниз пошел. Ой-ой-ой. Ну и где П В О?
Під ударом опинилася Орловська ТЕЦ. І нехай влада області офіційно не підтвердила цю інформацію, викладені в мережу відео свідчать про серйозні руйнування на теплоцентралі. В результаті чергового вдалого нічного ракетного удару по Росії вся Білгородська область опинилася на межі гуманітарної катастрофи.
Здравствуйте, дорогие друзья. К сожалению, сегодня совсем не доброе утро.
Знехотя, але губернатору Білгородщини довелося визнати, що в області серйозні проблеми. Цифри, бадьоро відрапортовані Гладковим, шокують. Такого в сучасній історії Росії ще не було.
У нас без электроэнергии пятьсот пятьдесят шесть тысяч человек в шести муниципальных образованиях.
А ось у самого Гладкова проблем із електроенергією, схоже, немає. На задньому фоні у губернатора працює вся ілюмінація. Тим часом кремлівський чиновник продовжує шокувати масштабами відключень в області.
В первую очередь это тысяча девятьсот двадцать многоквартирных домов. Почти двести тысяч человек без воды и водоотведения.
Головне, щоб не було гірше, ніж у Д Н Р, жартують в інтернеті над своїми ж співгромадянами решта росіян. Повний параліч системи життєзабезпечення великого міста у розпал зими не викликав ніякого співчуття. Ніхто в Росії вже не поспішає відкривати збори та вести білгородцям теплий одяг та гарячу їжу. Практично нічого не робить і місцева влада, лише висловлює глибоке занепокоєння та обіцяє зібрати робочі групи для консультацій.
Мы не считаем себя ответственными за гибель людей.
До речі, незабаром кількість загиблих від морозів у Білгородській області може обчислятися сотнями, якщо не тисячами. Через балканський циклон Френсіс Ерефію буквально замітає снігом.
Какой сугроб.
У російських містах очікуються кучугури шістдесят п'ять сантиметрів і вище. Мете хуртелиця, рух на трасах дуже ускладнений. У таких умовах за відсутності світла, води та тепла Білгород опиняється на межі замерзання та вимирання.
Белгородская область находится действительно перед очень серьезными такими гуманитарными вызовами в плане энергетики, тепла, да, электроэнергии и всего остального. Такого, конечно, такого еще регион не переживал, и, ну, это серьезная, серьезная история.
Білгородський блогер не виключає, що в регіоні може початися часткова евакуація. Багато жителів вже намагаються втекти з знеструмленого та оповитого льодом та снігом прифронтового міста. Однак через блекаут зробити це вкрай складно. У регіоні закінчується весь бензин на заправках. Автомобілісти вишиковуються у величезні черги за паливом хоча б для генераторів.
Так выглядят очереди на заправке за бензином для генераторов.
Бензоколонки відпускають лише по п'ять літрів в одні руки. Щоб вибратися із засніженого Білгорода, цього не вистачить. Та й генератор на такій кількості палива не протягне й до ранку. Як знеструмлені росіяни грітимуться потім – велике питання. Схоже, місто справді на межі гуманітарної катастрофи, винний в якій особисто Путін, розв'язавши війну в Україні і постійно обстрілюючи наші мирні міста. Тепер завдяки діям З С У і росіяни можуть повною мірою відчути на собі всі принади життя без світла.
Росія палає в агонії, блекаут затиснув країну у чорній безодні. Січень став фатальним місяцем для путінської недоімперії. Небо над Р Ф почорніло від відплати. Птахи Мадяра та безпілотні сили запустили тотальне знищення. Шок, який вже не можна сховати, дивіться прямо зараз.
Росія все частіше прокидається без світла, тепла та відчуття стабільності. Майже кожен день нові удари по енергетичній інфраструктурі.
Ен Пе Зе, ТЕЦ
Это шляпа. Горит там серьезно.
і знову Ен Пе Зе. Електрика пропадає цілими районами, а разом із нею і опалення.
Это Белгород. Тут, короче, тут света нету вообще нигде в Белгороде.
Аварії на ТЕЦ, пожежі на нафтопереробних заводах та масштабні блекаути. Це вже не поодинокі випадки, а системна картина на Росії.
А все то, что переносит войну э, зеркально на территорию Российской Федерации, все это можно считать, безусловно, успешным. Украина сделала абсолютно то, что Россия не ожидала.
У багатьох регіонах Росії зупинка електростанції означає не тільки темряву, а й холод. Люди залишаються без опалення і гарячої води, навіть там, де не було жодних ударів по інфраструктурі.
Если вы никогда не набирали целую ванну снега для того, чтобы сходить в туалет, чтобы он растаял и у вас была хоть какая-то вода, то у вас все было всегда хорошо. Я вышла набирать воду для того, чтобы помыть посуду.
Але якщо такі збої відбуваються навіть без участі України, виникає питання, що ж там з енергетичною інфраструктурою Росії?
Но если еще с городами как-то пытаются закрывать вопрос россияне, да, каким-то образом, ну, максимально быстро делать ремонты, ну, насколько это получается этой энергетической инфраструктуры, то на села, понятное дело, села не, не электорально важные, там живет не так много людей, Путин просто, извините за сленг, забивает.
Причому, що дивно, але навіть на Росії розуміють, що ситуація в них не з кращих.
Если мы возьмем, собственно, официальную информацию о том, насколько сейчас изношена наша коммунальная система, то становится, ну, как-то тревожно, если еще добавить к этому воздействие извне, то, ну, в общем, как-то оптимизма все это не вселяет.
Окрема вразлива точка – це нафтопереробні заводи. Вони забезпечують не тільки економіку Росії, а й її неймовірну армію.
Проблемы возникают как при ремонте на, на эн пэ зэ, потому что это требует и больших денег, и о, большого количества времени, так в том числе и по ремонту логистики, которая э, как имеет, скажем, да, такой э, эффект карточного домика, потому что когда ты обрушаешь один элемент, обрушаются одновременно и все элементы.
Ремонт затягується, резервів не вистачає, а зимовий період лише посилює наслідки аварій.
Вот эти системные проблемы с энергетикой в Российской Федерации решать стало чрезвычайно сложно. И по причине денег, и по причине отсутствия всех необходимых для ремонта комплектующих, потому что некоторые из них, они, опять же, импортозависимы. То есть Россия их сама не вырабатывает, а закупает. И вот тут уже включаются, опять же, санкционные механизмы.
Звичайно ж, бункерному на війну гроші не шкода, а ось на тепло в будинках його громадян навіть дуже.
Конечно, уровень негатива растет. И этот уровень негатива уже не в той сельской местности, где вот блэкауты, а это уже как раз негатив, который концентрируется в больших, ну, городах.
Енергетичні збої навіть без участі України стають новою реальністю для росіян – дорогою, ризикованою і менш керованою.
Один день, один день, скажем, по температуре минус двадцать градусов в условиях, когда нет снабжения теплом, он у вас убивает всю инфраструктуру. Поэтому очень будем надеяться, что до этого, конечно, не дойдет. И надо как раз смотреть именно, чтобы тепло, теплоцентрали не были повреждены, если, допустим, удары по ТЭС будут продолжены.
Коли блекаути та відсутність тепла відбуваються навіть без зовнішнього впливу, це свідчить про стан системи. Для Росії такі збої дедалі частіше стають нормою, а за участю добрих дронів так взагалі повноцінною новою реальністю.
Росія у вогні. Зе Ес У підірвали енергогіганта Ер Еф. Південь країни падає в безодню темряви. Куп'янський напрямок перетворився на конвеєр знищення окупантів. Резерви Ер Еф тануть у безнадійних штурмах. Ворог у паніці кидає техніку і благає пощади. Розкриття століття всередині Орєшніка знайдено шокуюче. Нові деталі спливли на поверхню. Дивіться просто зараз.
У Ростовській області Б П Л А атакували ГРЕС, яка вважається однією з найпотужніших електростанцій півдня Р Ф.
Это летит дрон. Вон там что-то горит.
За даними Міноборони Росії, в ніч на дванадцяте січня сили П П О знищили тринадцять українських безпілотників. Українські розвідники повідомляють, що З С Р Ф вперше застосували п'яту модель «Герані» для атак по Україні.
Тут совершенствованы тактико-технические характеристики, дальность поражения цели до тысячи километров, но основное — это боевая часть до девяноста килограмм. Кроме этого, данный беспилотник может использовать ракеты класса воздух-воздух для поражения бортов военно-воздушных сил Украины. Вот это основная опасность данных беспилотников. Кроме того, он может запускаться с бортов вэ ка эс Российской Федерации, в частности Су двадцать пять, для увеличения дальности поражения целей.
Ці персонажі навряд чи знають, хто такий Кобзон, але, безперечно, дуже скоро виступатимуть уже в нього на концерті. До того ж, не приховують цей факт і ті, хто їх туди відправляє.
<laughs> О, глянь, сколько одноразочек. Еще и поют. Радостные. <laughs> Ничего, сейчас на залив пойдут. По-другому запоют.
Не вдається росіянам сховати від українських захисників як боєкомплект, так і себе у сезонному камуфляжі. Знищуються окупанти на Куп'янському напрямку, проте, за даними аналітичного проекту Deep State, російські війська просунулися у Вовчанську Харківської області.
Оккупанты понимают стратегическое значение данных населенных пунктов. Это открывает дорогу на непосредственно Харьков. Это кратчайшее расстояние до областного центра. И задача оккупантов на данном направлении, как и на Запорожском, это попытаться выйти на расстояние огневого контроля с использованием ствольной артиллерии к областному центру.
Активізувалася армія ворога у Покровську Донецької області.
За последние сутки на Покровском направлении зафиксировано порядка сорока шести боестолкновений. Следует отметить, что российские оккупанты пытаются прорвать оборону наших защитников по нескольким направлениям одновременно. Тяжелые бои в районе Родинска. Оккупанты пытаются, кроме этого, наступать в районе Доброполья, Мирноград и бои непосредственно Покровске и Гришино.
«Орєшнік» постарів. Згідно з висновками українських експертів, на основі уламків російської ракети «Орєшнік», що атакувала Дніпро у дві тисячі двадцять четвертому році, найновіша російська розробка базується на застарілих технологіях.
Все утверждения российской стороны, что это очередной российская вундерваффа, не отвечает действительности. Но следует отметить, что тактико-технические характеристики «Орешника» — это поражение цели на расстоянии до пяти с половиной тысяч километров. Это основная угроза не только для Украины, даже не столько для Украины, как для наших стратегических партнеров. Возможность нанесения ударов по европейским государствам неоднократно озвучивалась на высшем политическом руководстве страны-оккупанта. То есть сам факт удара «Орешников» даже без боевой части используется российской стороной как элемент информационно-политического и военного давления, в первую очередь на европейских партнеров.
Експерти зазначають, що в уламках «Орєшніка» були знайдені радянські лампи, а гіроскоп ще був актуальним за часів Юрія Гагаріна.
Що, а головне, коли остаточно доб'є Росію? Пишіть свою думку в коментарях. Тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше побачимось.